Всім привіт, це Кір і з вами подкаст «Схід людей» від ГО «Штука». Сьогодні говоримо з Тарасом Бабенко. Тарас Бабенко – виходець з Луганщини, проєктний координатор Національної молодіжної ради України. Організовував заходи, займається пошуком та об'єднанням активних громадян по всій Україні. Детальніше про їх організацію та про Луганщину в цілому поговоримо в цьому подкасті. Привіт, Тарас.
Привіт, Кіра. Дякую, що запросив. Буду з радістю відповідати на всі твої питання.
Тарас, чув, що ти жив в окупованій Луганщині. Розкажи про це детальніше.
Так, Кіра, я родом взагалі з Луганщини, яку ще окупували в чотирнадцятому році. Прожив в окупації доволі багато, майже ці всі легендарні вісім років. У чотирнадцятому році, коли починались всі ці події, я тоді навчався в коледжі економіки та торгівлі в Луганську самому. У нас під час навчання на наших очах почались всі ці заворушення під Луганським ес бе у. На кварталі Мирному почались обстріли з прикордонниками, тобто керівництво навчального закладу на місяць раніше відпустило нас на канікули. Також можу розказати, що на той час мені було шістнадцять років. Я маю день народження в лютому, а в квітні я тільки отримував паспорт. І в травні вже був цей сумнозвісний референдум, так званий, на якому вже перестали працювати всі державні структури, всі українські якісь заклади, пов'язані з державою. Тому мені дуже пощастило те, що я зараз з тобою поруч сиджу, бо якщо б не український паспорт, я б не факт, що зміг би взагалі виїхати з окупованої території, бо у мене, наприклад, є знайомий, у якого батьки і родичі, скажімо так, не проукраїнські. Один з них навіть можна сказати, що колаборант, він працює в правоохоронних органах так званої ел ен ер. Був період життя, коли цей хлопець хотів виїхати на підконтрольну територію України, але із-за того, що не можна було підтвердити особу і надати якісь документи, щоб отримати якийсь хоча б тимчасовий посвідку, що ти народився і є громадянином України, він не зміг отримати від батьків цей дозвіл. Не вийшло на той час перетнути ка пе ве ве Станиця Луганська. І зараз він, на жаль, вже не ідентифікує себе як українець.
Хіба що як етнічний. Не буду називати імен, бо у мене немає на це дозволу, але от така сумна історія, що багато що залежить, залежало на той час від оточення і багато що залежало від обставин, на які ти не міг впливати в чотирнадцятому році. Дуже мені хотілося б якось впливати, повернути час, можливо, зробити все інакше, якщо б я знав, що відбудеться далі. Але, на жаль, час не любить і взагалі не толерує зворотній напрямок, тому живемо далі і сподіваємось на краще, робимо все, що в наших силах задля України і перемоги.
Чи мрієш ти з часом повернутися до Луганщини або обрати якесь інше місце для проживання?
Я до цього питання підходжу прагматично. Якщо буде можливість повернутися додому, то я з радістю її скористаюся. Якщо казати за нинішню ситуацію, то я намагаюся в цілому позиціонувати і ідентифікувати себе як людину всієї України. Тобто я радий і на Київщині перебувати, і на Захід поїхати, і на Південь. Для мене немає ніякої різниці, я всюди відчуваю себе як вдома.
Ми спілкувалися з тобою до запису подкасту. Ти працюєш в Національній молодіжній раді України, і в тебе є цікава історія, як ти туди потрапив. Можеш, будь ласка, ще раз її розказати?
Так, звісно, це були якраз часи, коли я закінчив навчання і вирішив все ж таки на постійне проживання переїхати під контрольну територію України, а саме на той момент в Бориспіль, бо у мене там є і були родичі, хрещена. Я переїхав нікого майже не знаючи, і наткнувся в телеграм-каналі на подію, яка організовувалася громадською організацією СІМ, спілка ініціативної молоді. Це були тоді ще ковідні часи, вони тільки закінчувались. Була ідея збирати молодь, нетворкатись, робити різні челенджі, пов'язані з комунікацією на вулиці з незнайомими людьми, підвищення впевненості, в принципі, навичок комунікації, які дуже постраждали через цю дистанційну роботу, навчання. Тому для мене це було ще додатково актуально, щоб соціалізуватися, адаптуватися до нового середовища. Я на це записався, познайомився з активною командою СІМ, став її членом, а вона є якраз членською організацією Національної молодіжної ради.
І перше моє знайомство з НМРУ було якраз коли ми приходили стратегувати до них у офіс, до НМРУ. На той момент я ще не розумів, що це за структура і в чому є сенс, але був дуже вдячний за те, що вона предоставляла нам можливість попрацювати з своїм обладнанням, дошкою, фліпчартами, зібрати людей під дахом. Взагалі, скажімо так, розумів, що можна на НМРУ покластись в разі якихось інституційних потреб.
Чи можеш ти зараз згадати, як для тебе або для членів твоєї організації почалось повномасштабне вторгнення? З якими проблемами ви тоді стикнулися і як їх вирішували?
З того, що мені відомо, насправді не так багато можу розказати про інших активістів. Ну і плюс, напевно, не варто згадувати без їх дозволу, тому давай краще розкажу, як це пройшло у мене. Я на той момент якраз трохи відійшов від громадської діяльності, бо було дуже складне фінансове питання, треба було шукати роботу, заробляти собі на життя і якось платити орендну плату. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, я працював в Києві. Воно заскочило особисто мене не те, щоб зненацька, але я був до нього не готовий. Я казав своїй на той момент дівчині, що давай їхати далі на захід, але не дуже мене розуміли, дивились, що все буде добре, не треба якось робити різких рухів, бо не факт, що тоді думали, що все буде тільки на Донбасі, тому якось спокійно до цього відносились. Коли це в п'ятій ранку полетіли перші ракети і перші вибухи, я прокинувся і зрозумів, що відбувається. Біжав до банкомату, почав знімати гроші, був тоді великий хаос. На той момент, я думаю, це точно, це можна казати, думаю, за всіх, що ніхто не розумів, що йому далі робити. Можливо, хтось пішов в Т Р О, волонтери, хтось намагався рятувати свої, себе та своїх близьких. Я був якраз от з тої останньої категорії, де просто готувався до можливих міських боїв. Було закуплено велика кількість продуктів, щоб можна було пересидіти, бо виїжджати з Києва тоді Не було можливості в перший час, і були великі затори. Не було зрозуміло взагалі, а куди тікати, чи не буде гірше, якщо в дорозі щось трапиться. Тому ситуація була дуже складна.
Чи, можливо, ти пам'ятаєш якусь страшну історію чи цікаву історію з тих часів?
Страшна історія з тих часів, того, що я особисто пам'ятаю, це, скажімо так, не супер страшна історія, але те, як багато людей, це мені нагадувало чотирнадцятий рік, намагались шукати зрадників, ті, хто наводять, пам'ятаю, мітки малювали, світло вимикали, наче це якось може допомогти щось висвітлити. Тому це були так тривожні години, тривожні дні. Багато цивільного населення було до цього не готове, не розуміло взагалі, звідки чекати небезпеку, і шукало її навіть в тих, хто був поруч. От, як на мене, це було от в перші дні було найстрашніше. Це паніка, це страх і необдумані дії. Тому важливо було заспокоїтись, стабілізувати, налаштуватись на подальший супротив. А, минув деякий час, в мене вийшло знайти роботу, і це була освітня компанія, займався продзвіном шкіл, але це насправді не супер мій профіль, тому мені дуже пощастило натрапити на свою стару знайому, з якою я працював в спілці ініціативної молоді. Вона, до речі, зараз є президентка, це Любава, Любава Богойко. Вона тоді знаходилась в кафешці на метро Дарниця, а я повертався до себе додому з метро. Вона мене пізнала, ми з нею поговорили, вона розказала про те, чим зараз займається. На той момент вона була офіс-менеджером в НМРУ, починався реалізовувати німецький проєкт, і вона каже, що треба люди в команду, проєктні координатори, ти якраз у нас в сімки багато що зробив по проджект-менеджменту, приходь на співбесіду, буду рада, якщо ти доєднаєшся в команду. Так і сталося. Я пройшов співбесіду, мене погодили, звільнився з старої роботи і так потрохи почав активно працювати саме в рамках НМРУ.
Та, оскільки ми вже почали розмовляти і взагалом повернулися до ен ем ер у, чим ти пишаєшся найбільше в роботі вашої організації? Чи є у вас якісь успішні проекти чи досягнення?
Якраз то, як я познайомився з НМРУ, цей про- проєкт, про який згадала Любава, він є, на мою думку, супер успішним. Ми в короткі терміни майже за два місяці реалізували п'ятдесят плюс заходів, а змогли об'єднати молодь в п'ятнадцяти різних регіонах України. Також провели як регіональні, так і національні заходи, а також зараз фіналізовуємо дослідження по потребам молоді. Якщо розказувати більш детальніше, то цей проєкт ми робили разом з Німецькою молодіжною радою при фінансуванні німецького ем зе ес. Його мета полягала в підтримці громадських молодіжних організацій, їх потреб під час військового стану. Як я вже згадував, цей проєкт пройшов дуже успішно. Ми змогли, крім того, що провести заходи, ще об'єднати як мінімум три громадських організації в своєму регіоні. Вони отримали безцінний досвід співпраці, познайомились з іншими молодіжними організаціями на нашому нацфорумі і тепер створюють власні вже проекти в кооперації, в співпраці, чого, на мою думку, дуже не вистачає зараз суспільству. Це культури, якраз взаємодії, яка допоможе нашій країні більш ефективно відновлюватись і взагалі будувати світле майбутнє.
З нашої розмови я зрозумів, що ваша організація активно працює з молоддю. Що ти порадиш молоді, яка планує залучатися до сфери громадського активізму?
Молоді варто в першу чергу не боятись помилятись, робити помилки, пробувати все, що їх цікавить, згадуючи навіть себе, якщо б я менше прокрастинував, грався в комп'ютерні ігри і ходив на різні заходи, які, можливо, допомогли б мені розширити навички, розширити кругозір, зараз би було б набагато краще розуміти деякі сфери життя. Це перша порада. Друга порада – це поки ви молоді, треба знаходити однодумців, знаходити ком'юніті, знайомитись з людьми, які потім допоможуть в ваших будь-яких проєктах, бізнесах, ініціативах. Можливо, хтось піде в політику. Тому дуже важливо нетворкатись, і розуміти, хто і як тобі буде в нагоді для тих чи інших цілей. Третє, напевно, що варто згадати, це то, що будь-яка молодіжна участь в громадських організаціях, ініціативах або проєктах допоможе отримати досвід, який можна буде записати в резюме, і не виникне ситуації, коли ти просто навчався формально в університеті, отримав там диплом, якусь атестат чи ще щось, якийсь сертифікат за те, що ти пройшов щось. Реального досвіду і розуміння, як що робити, тебе немає. Тому громадські організації дозволяють тобі спробувати свої сили, які ти потім можеш презентувати як робочий досвід в своєму резюме.
До речі, ти згадав про політику. Як ваша організація взагалі взаємодіє з іншими громадськими організаціями та чи працюєте ви з владою? Є у вас спільні проекти чи співпраця?
Ми працюємо, в принципі, на всіх рівнях з усіма організаціями. Міжнародна діяльність в НМРУ є взагалі пріоритетним напрямком. Ми є членами Європейського молодіжного форуму, просуваємо і адвокуємо інтереси України. Наприклад, одне з того, що я вважаю досягнень НМРУ, це те, що ми змогли е, витиснути з Європейського форуму російську молраду, е, провели дослідження, зібрали доказову базу, що вона повністю пов'язана з державними структурами і є частиною їх пропаганди. Також, крім Європейського молодіжного форуму, у нас є співпраця з іншими молодіжними радами інших країн. Стратегічними партнерами в цьому у нас є Німеччина і Данія. Про Німеччину я вже згадував. Ми разом з ними робимо вже не перший рік різні проекти. Якщо казати про Данію, то також у нас є багаторічна співпраця в рамках мережі молодіжних рад ен вай сі Network, і повна назва, це співпраця, яка координується Данською молодіжною радою, в яку входять молради країн Східного партнерства. Це, крім України, Молдова, Грузини, Азербайджан, Білорусь, яка в екзилі, та наче все. Якщо казати за, ти згадував співпрацю з державою, національний рівень, цей напрямок з державою у нас зазвичай йде комунікація з Міністерством молоді та спорту, як нашим профільним міністерством. Також в різні роки були проекти з Міністерством закордонних справ та з Міністерством соціальної політики. Крім держави, на національному рівні ми співпрацюємо з всеукраїнськими громадськими організаціями, наприклад, АЙСЕК або там скаути і так далі. Якщо казати за регіональний рівень, то в регіонах нашими руками та ногами є наші відокремлені підрозділи, як Київська міська молодіжна рада. Якщо згадувати, з останнього робили чудовий Money Week форум. В принципі, це якщо коротко. У нас є в НМРУ різні палати з різними молодіжними громадськими організаціями. Регіональний рівень, це, як я згадував, це відокремлені підрозділи, в які входять локальні громадські організації, все, всеукраїнські громадські організації, у нас є палата політичного спрямування, молодіжні крила політичних партій та організації, які є вже, скажімо так, на сленгу дорослі, але вони направлені на молодь, на роботу з дітьми.
Які плани на майбутнє саме у тебе?
Зараз майбутнє дуже туманне, тут мені важко казати, але основний план – це далі розвивати Національну молодіжну раду, сприяти розвитку молоді, намагатись шукати і реалізовувати проекти, які саме підтримують і інституційний розвиток інших от наших членських організацій, тому що розвиток молодіжних громадських організацій, на мою думку, допоможе Україні з, скажімо так, вихованням свідомого громадського суспільства, яке буде рушієм реформ, які так необхідні нашій країні в такі важкі часи.
Всім дякуємо. Це був «Схід людей», ГО Штука та Тарас Бабенко з НМРУ. Доєднуйтесь до нас та НМРУ в соціальних мережах. Не забувайте, що війна триває, тому донатьте на Збройні Сили України. Все буде Україна!